Сьогодні ми зібралися в неймовірній жалобі, аби попрощатися з тобою та провести в останню путь. Весь час ми чекали на тебе з першого живим, здоровим та неушкодженим. Маленький синок чекав на тата військового, з гордістю носив твій жилет та шеврони. Ти завжди заспокоїв нас, що все добре, що скоро ти приїдеш у відпустку. Твоя неймовірно щира посмішка завжди, піднесений настрій втілювала надію та сподівання на мирне, щасливе майбутнє.
Ужгород прощався із тридцятирічним солдатом, розвідником-навідником Владиславом Павловим. Він загинув четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи Україну від російських окупантів та залишаючи вірним присязі.
Воїн, де ми всі у нашій православній церкві України співаємо всі святії землі української, молять Бога за нас грішних. Він мав у своїх руках владу, він передав побратимам своїм. Сьогодні слава, яка оспівує велич, а звідки ця слава простих у простоті? Пастухи прийшли до Вифлеєму і побачили, як ангели співали перші слова «Слава вовишніх Богу, на землі мир, між людьми благовоління». Вони не усвідомлювали, що це таке, кому це. Вони побачили младенця. Цей младенець, народившися на світ, обнімає кожну родину, кожну хатину і нашу Україну. Як ми співаємо «Христос ся рождає, славімо Його».
Владислав Ігорович Павлов народився десятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Рідні та друзі згадують його як оптимістичну, турботливу, щиру людину.
Ми у такій малій кількості, але ми віддаємо честь владу і славі. Ми даємо ту безперестанну жертву у молитвах, де ми кажемо «Слава Зе Се У». Ми кажемо «Боже, дай перемогу Зе Се У, молить тебе Пе Це У». Ми промовляємо кожен день і кожен час. І зустрічаємося тут, на цьому місці, дивлячися, який світ цей гарний, наділений владою і славою. Каже Господь упокоїть душу його у Царстві Небесному.
Прощалися із захисником на площі Народній. Віддати шану герою прийшли рідні, близькі, військові, містяни. Від головнокомандувача Зе Се У генерала Валерія Залужного зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Зе Се У.
Розвідника-навідника розвідувального відділення, розвідувального взводу механізованого батальйону військової частини А нуль шість дев'яносто три, солдата Владислава Ігоровича Павлова.
Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорба Слави. Там Владислава Павлова поховали із військовими почестями. У героя залишилися дружина та син. Вічна пам'ять і шана воїну-захиснику.